Привіт, друзі! Мене звати Олег і ви на каналі Село T V. А ви знаєте, як в селі розважаються? Знаєте? Ну давайте я вам ще раз покажу. В селі кожен хлопець, такий як я, дев'ятнадцять років, повинен мати сани. І на цих санах потрібно кататися кожного року. Але чим круто кататися на санях в селі? В селі тебе ніхто не бачить. В місті багато людей. В місті з тебе будуть всі сміятися, тобі дев'ятнадцять років. А в селі тебе ніхто не побачить. Взагалі, ну крім твоїх друзів. В селі є така проблема, що немає горки, немає гірки, горки, гірки, як правильніше, немає з чого з'їхати. І це реальна проблема. Але добре, що в мене є друг Степанко, Стьопка, ну ви його пам'ятаєте з тих відосів про любов і так далі, ті шуримури. Стьопка купив собі машину. Він подивився перший випуск сільських питань, і там чувак сказав: купуй гольфа, без базара тобі кажу, братуха.
Бери гольфа, без базара, я тобі кажу, братуха.
Я цілий день мовляв Стьопку, що він мене покатав на тому гольфі, але ну не в салоні. Ми ж хочемо на санях покататися, правда? Перше, під'єднуємо сани до автомобіля.
Отак розважаються в селі.
Після того сідаємо на сани і даємо команду «Стартуємо!». Степан набирає розгону, а що з цього виходить, ви можете бачити зараз на екрані.
Ой, бля. Газу! Клас! Шапку загубив! Шапку! Там десь моя шапка лежить. Зараз будемо її підносити. Знаєте, в селі, коли не тяне три джі, коли все настільки погано, можна розважатися так, тому що тут є сніг. Коли в місті снігу нема. В місті... Знімай! Ой, шапка! <laughs> Я її злапав!
Але знаєте, є такі люди, в яких немає сан. Таких людей дуже мало, але в них немає сан. Вони виросли, вони дорослі, але хочуть згадати молодість. Для таких людей я придумав економ-клас. Для цього вам потрібні кеди, тому що в кедів, е, це тапочок, а не кед, але просто в кедів плоска підошва. От. Плоска підошва в кедів. І вам потрібні бахіли. Бахіли можна купити в будь-якій аптеці, але я не купив, тому я взяв просто сміттєві пакети. Одягаємо на одну ногу, на іншу ногу і замотуємо це все скотчем.
В кедах, до речі, холодно трохи. Беремо сміттєві пакети, вони теж, мабуть, в кожного є. Два. Мені потрібен доброволець, котрий буде мою ногу скотчем обмотувати. А? Я таке все.
Точно?
Да?
Купив пару бахіл і все.
Побачив
І мучу муму, бубу і все.
Підписник, підписники знають свою роботу.
Зараз получу, бля,
Во, нормально.
Після чого зжимаємо своє яєчко в два кулачка, тому що це вже буде страшніше. Ну і даємо старт Степанку. Наступне правило. Щоб не виглядати лахом, коли ви не встояли на ногах, присядьте і їдьте ніби на санках. Якщо це відео набере триста лайків на ютубі, я візьму свої сани, запакую їх в рюкзак і поїду в Карпати шукати горку. Також обіцяю, що знімлю влог, як я буду добиратися в Карпати, як я буду шукати горку і як я буду з нею з'їжджати на своїх санях. Це теж економ-клас. І якщо це відео набере триста лайків, я це зроблю.
Беру ті сани в рюкзак і їду в Закарпаття шукати горку, щоб файно.
Також є третій варіант. Якщо вам шкода своїх ніг, ви можете взяти лижі. Якщо у вас немає лижів, так як в мене, ви можете позичити в друга, взамін пообіцяти йому, що він теж так проїдеться і попаде у відео. Зустрічайте, Дмитро.
Бля, Степа, я швидше за машину руки. О! О!
Як ви бачите, Дмитро проїхав досить нормально, настала моя черга. Ну нафіг ті лижі, лижі для слабаків. Повертаємося на ноги і їдемо далі.
Да ну нахуй!
Після такої розваги вам ще скоро не захочеться розважатися, тому їдемо додому, зализуємо рани і ставимо лайки під цим відосом. Також, хто зробить репост з цього відосу в нашій групі Село ТВ, посилання знизу, ну в описі, той потрапить в наступний випуск. Вірніше, я візьму, запишу всіх людей, котрі зробили репост з цього відосу, і в наступному відео я прочитаю ім'я і прізвище і подякую всім тим, хто зробив репост. Дякую.
О, сука! Ай, бля. Стій! Не, не! Блядь.